Онук Світлани Гусаровської, одинадцятирічний Денис, вже протягом трьох років відвідує Центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю «Школа життя». Тут з дітками працюють психолог, арт-терапевт, музикотерапевт, логопед, інструктор з фізкультури та плавання, медична сестра з масажу.
Дитина розвивається, <laughs> бо треба це робити. Цим дітям треба дуже багато уваги.
Відтепер Денис матиме змогу виконувати фізичні вправи в оновленій капітально відремонтованій спортивній залі, яку офіційно відкрили напередодні. У цьому просторі оновили освітлення, покриття підлоги, систему опалення, вирівняли стіни, замінили двері та підвіконня, а також встановили дзеркало для занять. Із бюджету громади на оновлення простору спрямували більше трьохсот вісімдесяти п'яти тисяч гривень.
У нас є дуже багато діток з розладом аутичного спектру, і той зал, який у нас був, він не відповідав вимогам. Дуже було багато візуального шуму. Була підлога, яка не підходила для наших діток. Наша кімната є світлою, що немає розмальованих стін, і це гарно впливає на діток. Це приклад того, як добра справа об'єднує серця.
Підтримали школу життя також представники благодійного фонду Network of Caring та громадської організації «Легіон нескорених», зокрема і закупівлею обладнання для занять. Це гойдалки, ролети, мати татамі, смуга перешкод, обручі, гімнастичні палиці, балансувальна доріжка.
Ми не могли пройти осторонь, вони борються за своє життя. До нас звернулася директор цієї школи Леся Олександрівна. Це людина з великим серцем. Це наші майбутні діти. Ми були на відкритті, ці дітки, ну воно ж за серце крає.
Коли бачиш посмішку на лицях цих дітей, і ти розумієш, що все, що робиш, то не дарма.
В оновленому просторі з дітьми працює музичний керівник, а незабаром планують додати до занять і танцювальну терапію. Цьогоріч фахівці школи життя працюють із понад ста тридцятьма дітками.
Спільними зусиллями разом спільно відкрили сьогодні гарний спортивний зал. Ну, останні роки те, що ми багато виділяємо коштів, а це для утеплення, зовнішнього утеплення, більше трьох з половиною мільйонів. Ну і, відповідно, ремонт туалетів, загально витрачено десь чотири з половиною мільйона. За останні два роки.
Батьки цінують наших працівників, систематично відвідують заняття, і це дає гарний ефект. Наші дітки навчаються в школах, вони відвідують дитячі садочки, і це все в комплексі дає гарний результат.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.